другого вересня у Золочівському закладі загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер один відбулося урочисте свято першого дзвоника, яке стало початком нового навчального року для учнів, вчителів і батьків. Це особливий день для всіх школярів, але найбільше хвилювання та радість переживали першокласники, які вперше переступили поріг школи. На урочистій лінійці одинадцятикласники у супроводі першої вчительки провели наймолодших учнів, першокласників, у їхню першу подорож до країни знань. Відбувся перший урок у навчальному році. Свято першого дзвоника стало не тільки урочистою подією, а й символом єдності всього шкільного колективу, де кожен учень – це частина великої дружньої родини. Бажаємо всім школярам мирного неба, цікавих уроків, вдалих починань та незабутніх миттєвостей протягом цього навчального року.
Осінь золота прийшла, школа знову нас чека. Сонце в небі сяє так, перший дзвоник кличе всіх. Друзі всі збираються, радісні обличчя тут. Класна знову зустрічає знань безмежних океан. Перший дзвоник, діти йдуть, новий рік навчання тут. Вчителька нас всіх вітає, відкриваємо ми шлях. Літні дні минули всі, книги вже чекають нас. Мрії кличуть вдалечінь, разом йдемо до знання. Радість в серці і думках, школа знову для дітей. Разом ми крокуємо до майбутнього свого. Перший дзвоник, діти йдуть, новий рік навчання тут. Вчителька нас всіх вітає, відкриваємо ми шлях.